Всім привіт! Мене звати Ваня. Мені 9 років. Я вчуся в третьому Б класі. У мене є домашній улюбленець Боніфацій. Він пухнастий та сірий, як хмаринка. Його круглі очі, як сонечко, жовті. Він дуже любить ганятися за м'ячиком або ховатися в коробках. Коли я роблю домашнє завдання, він лягає біля мене і дивиться на мене, як ніби теж хоче вчитися. Я піклуюся завжди про свого кота. Він любить бігати по квартирі, особливо вранці. Його, коли ще всі сплять. Його стук лапок чути по всіх кімнатах. Спочатку по кухні, потім в коридорі, далі стрибок на диван і знову. Коли він набігався, він лягає на підвіконня і вмивається. Він так старанно вмивається, як ніби збирається на котячий бал. Мій кіт звичайний чистюля.